Держприкордонслужба викрила чергових порушників. Це сталося на пункті пропуску Ягодин. Двоє чоловіків намагалися потрапити до Польщі у багажнику автобуса. Кажуть, спокусились на обіцянку водіїв незаконно перевезти їх за кордон. Тепер водіям загрожує кримінальна відповідальність, а утікачам – адміністративна.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, доєднується до нашого ефіру. Е, наші вітання.
Добрий ранок, студія.
Та, ну, поговоримо, звичайно, те, про що от Юля вище сказала, та ситуація з нелегальним перетином кордону. Чи е, змінюється динаміка і що на це впливає? Ну, я не знаю, там пора року, можливо, якісь інші е, фактори. Ситуація безпекова, зрештою, в Україні так само.
Ну, якщо говорити, власне, про цей безпосередньо приклад, то бачимо, що е, спроби незаконного перетину кордону е, продовжують мати місце е, як на зеленій ділянці кордону, а, власне, також і по пунктам пропуску, коли е, охочі до наживи, в тому числі і водії транспортних засобів, намагаються заховати е, порушників в конструктивних особливостях своїх е, транспортних засобів. Ну і, власне, в даному випадку це водії рейсового автобусу, які намагалися перевести у такий спосіб людей е, через кордон. Е, Але, звісно, що більшість випадків продовжує фіксуватися саме по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. І найбільш такими активними ділянками залишається кордон з Молдовою, кордон з Румунією. По кордону з Польщею, Словаччиною, Угорщиною таких випадків значно менше, але також в спроби є і на цих ділянках кордону. В той же час за останній період продовжуємо відмічати, що тенденція до спроб незаконного перетину кордону, до, до того, що люди обирають для себе такий напрямок, аби незаконно залишити межі України, йде до зменшення виключно. І цьому також сприяють і погодні умови, холоди, сніг саме дозволяє нам більш, більше контролювати кордон, адже дістатися до лінії кордону порушникам значно важче. В той же час продовжуємо фіксувати, що люди йдуть на необдумані кроки. Як ці двоє порушників, які спокусилися на пропозицію від водіїв, так і інші порушники спокушаються на пропозицію від злочинних організованих груп, які їм, їх переконують, що ми вам допоможемо перетнути кордон, все буде легко, але в подальшому вони опиняються знову ж таки на березі річки Тиса. Нещодавно був випадок, коли ну, фактично люди знімали взуття для того, щоб перейти річку Тиса, бо ті, хто їм обіцяв сприяння, запевняли, що там мілко, їм вдасться так безперешкодно перейти лінію кордону, але фактично, опинившись в воді, людей змило потоком потоком. І їх врятувало те, що вони змогли зацепитися за деякі корчі і фактично дістатися такого суходолу, такого острівця, звідки вони вже телефонували, і в тому числі на до рятувальників, аби їх врятували. Ну і в подальшому рятувальна операція представників Де Ес Ен Ес і прикордонників дозволила врятувати цих людей, бо вони мали вже і переохолодження, і виснаження, і якби вони там залишалися довший час, то, звісно, б могли й загинути.
Київ в укриття, це повідомляють повітряні сили, є ракети, повідомляють про кілька з різних напрямків. Будь ласка, на це зважайте. Андрію, ви кажете про польський кордон по зеленій зоні, про румунський. А що з білоруським кордоном? Там не фіксуєте випадків спроб перетину кордону?
Ну, на жаль, цю ділянку кордону злочинні організовані групи також намагаються використовувати для того, щоб обіцяти людям сприяння в незаконному перетині кордону. І, власне, ми і самостійно, і у співпраці з іншими правоохоронними органами викриваємо такі схеми. На щастя, їх небагато, але там це також ризик для життя людей, які спробують перейти цю ділянку кордону, в тому числі через те, що там посилені заходи безпеки, адже цей напрямок для нас залишається загрозливим щодо спроби вторгнення на територію України. І, власне, це також у разі, якщо людина незаконно перетне кордон і потрапить на територію Білорусі, треба зважати, що оскільки Білорусь залишається під впливом країни-терористки, не виключаються будь-які, будь-який вплив на цю людину як від представників Білорусі, правоохоронних органів, так і, власне, долучення з різною метою представників Російської Федерації. Тому людям, по-перше, треба зважати, ну а ми продовжимо, звісно, викривати такі схеми, якщо організатори намагатимуться і надалі обирати цей напрямок, обіцяючи людям сприяння в незаконному перетині кордону.
Повертаємося до розмови. Андрій Демченко, ще раз нагадаємо, речник Державної прикордонної служби України. Ми вже почали говорити про ось цей відтинок кордону з Білоруссю. Пам'ятаємо, що були певний період до цього, навіть якийсь такий, знаєте, певний такий вербальний контакт між прикордонниками українськими і білоруськими. Доходило навіть до обміну там певною інформацією. Чи зараз ваші колеги бачать білоруських прикордонників і те, що відбувається вже по ту сторону, як то кажуть, за мостами?
Ну, звісно, ми фіксуємо і прикордонні наряди Білорусі, які також патрулюють лінію кордону, але е, спроб від Білорусі, від, е, від прикордонників Білорусі робити якийсь такий інформаційний вплив на наших військовослужбовців, ну або загалом для інформаційно-психологічного впливу за останній довгий вже період ми не фіксуємо. Скоріше за все, вони розуміють, що це е, ні до чого не призведе. Фактично для нас Білорусь залишається також такою, таким сателітом Росії. Загалом цей напрямок для нас залишається небезпечним, і наша задача, по-перше, мати сильні оборонні позиції, що ми продовжуємо нарощувати і в інженерному відношенні по лінії кордону, в фортифікаційному, в прикордонні. І, власне, ні на які е, такі впливи від Білорусі, від прикордонників Білорусі ми не піддамося, натомість е, стійко стоятимемо на своєму і, власне, продовжимо обороняти нашу країну.
Андрію, спасибі вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.